Пригадайте, чи було у вас таке під час розмови або вже після неї раптом накочує відчуття провини, страху чи сорому. Сильна і несподівана емоційна реакція. І ви не розумієте чому. Будьте певні, ви стали жертвою маніпулятора. І що найнебезпечніше, маніпулятором може виявитися не ворог, а хтось близький, родич, друг, колега чи навіть кохана людина. У цьому відео 7 найпоширеніших тактик маніпуляцій. Підступні, хитрі і дуже болісні методи, мета яких встановити повний контроль над вами. І поради стоїків, як залишатися вільним, навіть коли вами намагаються керувати. Хто такі маніпулятори і як вони діють? Маніпуляція – це не прохання. Це прихована спроба вплинути на вас, щоб ви зробили дещо, чого самі не планували. І при цьому повірили, що це було ваше власне рішення. Маніпулятор не каже напряму про свої бажання. Він діє тонше. Через емоції. Страх, провину, борг, віру в те, що ви повинні. Є два типи маніпуляцій – свідомі і несвідомі. Свідомі маніпулятори розуміють, що роблять. Вони можуть знати, що вам буде неприємно. Але їх це не зупиняє. Бо головне – досягти своєї мети. Несвідомі маніпулятори не завжди усвідомлюють, що керують вами. Несвідомі маніпуляції використовують батьки зі своїми дітьми, тому що цей сценарій родом з їх дитинства, і саме так маніпулювали ними їхні батьки. Через контроль, покарання, маніпуляцію. І тепер вони діють за тим самим сценарієм. Не прибереш в кімнаті – не отримаєш цукерку. Поки не з'їси кашу, не вийдеш гуляти. Знайомо? До речі, ми прагнемо зібрати першу 1000 підписників до кінця літа. Якщо вам близький наш формат, підпишіться прямо зараз. Це важливо для розвитку каналу і нашої спільноти. Перейдемо до найгарячішого. І далі ми розглянемо першу, наймилішу тактику маніпуляції. Це маніпуляція фліртом. Усмішка. Легкий дотик. Сповнений тепла погляд, який ніби каже «Ти такий особливий». Звучить приємно. І саме тому ця тактика одна з найпідступніших. Люди хочуть подобатися один одному, відчувати себе чарівними. Тому, коли їм хтось робить компліменти, вони можуть розкрити свою душу та зробити так, як потрібно. Маніпуляція фліртом – це коли людина використовує чарівність, увагу, компліменти не від щирості, а як інструмент впливу. І все це ради того, щоб досягти бажаного.
Ой, які у вас гарні оченята! Вони варті того, щоб додивитися це відео до кінця, підписатися на канал і поставити вподобайку. Наступна тактика – холодна, прорахована. І водночас одна з найпоширеніших. Друге. Маніпуляція провиною. Часто це виглядає як турбота чи самопожертва. Я все для тебе зробив, а ти? Ми тобі все життя віддали, а ти не хочеш стакан води принести на старості. Всю молодість поклала на тебе, а ти навіть не подзвонив. Знайомі фрази? Це не просто скарги. Це класична маніпуляційна тактика провини. Сенс простий. Ти винен. І винен завжди. Бо не так любиш, не так вдячний, не так поводишся. Такі фрази змушують вас не просто допомогти, а втратити свободу вибору. Бо відмовити, наче зізнатись «я погана людина». Але стоїки казали – ніхто не має влади над тобою без твоєї згоди. Якщо ви щоразу відчуваєте провину замість вдячності, це не турбота, це маніпуляція. Якщо кожне «ні» веде до драми, перед вами не жертва, а керований сценарій. Далі ще небезпечніша тактика, яка ховається під маскою підтримки. Не пропустіть. Тактика номер 3. Маніпуляція соромом. Це ситуація, коли вас хочуть присоромити, коли хочуть, щоб ви засумнівались у своїх здібностях, розумі, вміннях. Переконаний, ви багато разів чули щось на кшталт. Ти ж чоловік чи хто? Оце ти така донька. Оце ти так любиш маму. Справжня мудра жінка ніколи б так не зробила. Оце ти такий син, забув за мене і я помру, і це буде на твоїй совісті. Так звучить тактика маніпуляції соромом. Її мета – змусити відчути, що ви недостатньо хороші, що з вами щось не так. Це удар по самооцінці. Вас публічно чи тонко підколюють, змушуючи доводити свою цінність. І ви починаєте якось виправлятися, починаєте робити все задля того, щоб людині сподобатися, догоджати, вибачатись, доводити, що ви нормальний. Якщо після розмови з кимось ви починаєте виправдовуватись, якщо відчуваєте, що хочете загладити провину, якої не було, це не ваш сором. Це запущений у вас гачок. Далі ще підступніша маніпуляція, яка ранить прямо в душу. Порівняння з іншими.
Четверте. Маніпуляція через порівняння. Досить поширена маніпуляція, особливо серед батьків або в подружньому житті. Коли людина порівнює свою кохану людину з кимось, коли батьки порівнюють свою дитину з однокласниками. А от Василько навчається на одні дванадцятки. Марійка мамі допомагає, а ти цілий день в телефоні. Чоловік моєї подруги вже купив генератора, а ти? А моя мама готує набагато смачніше. Кожен з цих прикладів – підступний удар, замаскований під мотивацію. Маніпулятор порівнює вас із кимось, щоб викликати почуття провини, сорому чи меншовартості. І ви автоматично починаєте доводити, що ви теж хороші, що ви заслуговуєте на любов і повагу. Ціль маніпулятора – отримати над вами контроль через сором. І найгірше – те, що часто ми ведемось. Починаємо порівнювати себе з іншими, втрачаючи унікальність, спокій, внутрішню цілісність. Що кажуть стоїки? Немає сенсу рівняти себе з тим, хто інший. Є сенс стати кращою версією себе вчорашнього. Якщо вас часто порівнюють, зверніть увагу. Вами хочуть керувати. І що важливіша для вас думка цієї людини, тим ефективніше вона вас ранить. Далі найтоксичніша зі всіх тактик, яка змушує страждати. П'яте. Маніпуляція мовчанням. З найпоширеніших і в той же час одна з найболючіших тактик – маніпулювання мовчанням. Уявіть, щойно між вами сталася незгода, і людина просто замовкає. Не пояснює, не відповідає, не реагує. І ось ви вже вмикаєте самокопання. А що я сказав не так? Може, я образив? Чому вона мовчить? Мовчання – одна з найпідступніших маніпуляцій, бо позбавляє вас інформації. І замість діалогу з'являється тривога, вина, страх бути покинутим. Ви починаєте діяти навмання, просити вибачення, згладжувати ситуацію, навіть якщо не винні. Бо тиша ріже глибше за крик. Часто ця форма впливу родом з дитинства, коли дитиною маніпулювали так їхні батьки. Вони просто замовкали і чекали, поки біда нещасна дитина сама прийде і попросить вибачення, навіть якщо вона зовсім невинна.
І з цим сценарієм людина виростає, приходить в доросле життя і розуміє, що мовчання працює. Що робити? Ставити чіткі межі. Якщо з вами не говорять, не намагайтесь догодити. На черзі безхитрісна, але надзвичайно робоча тактика. Рухаємось далі. Маніпуляція жалістю. Уявіть, ви щойно зайшли до батьків, а в перші хвилини вже чуєте: «Ой, я тут такий хворий. Нікому не потрібен. Ти зовсім мене забув. Я тебе народила, а ти? Я для всіх роблю добро, а мені ніхто нічого». Знайомо? Це маніпуляція жалістю. Людина стає в позицію жертви не для того, щоб отримати співчуття, а щоб викликати у вас почуття провини. А далі використовувати його, щоб ви зробили те, що потрібно їй, а не вам. Головне правило маніпулятора жертви. Я слабкий, отже ти мені винен. Такі люди не шукають вирішення проблем. Вони живуть у проблемі. Бо проблема – це інструмент контролю. Стоїки розуміли, жалість – це емоція, яка спотворює розсудливість. Марку Аврелію приписують думку: «Допомагай, але не дозволяй собою керувати», особливо через жалість. Якщо ви починаєте щось робити не з любові, а з вини, зупиніться. Справжня допомога починається з меж. Співчуття – це не обов'язок. Завершальна, сьома маніпуляція дуже неприємна і болюча, але зустрічається найчастіше. Маніпуляція страхом. Ви ніби не в клітці, але відчуваєте тиск. Людина поруч починає шантажувати і погрожувати прямо чи натяками. Якщо не будеш мене слухатись, ми розлучимося. Якщо ти не будеш одягатися так, як я скажу, все, я піду з дому. Ще раз так зробиш, і ти пошкодуєш. Найчастіше такі токсичні стосунки між людьми у шлюбі, коли залякують розлученням або розлукою. Партнер, який знає ваше вразливе місце, без докорів сумління буде в нього бити. Це може бути крик, грубий жест, обіцянка піти назавжди, чи навіть мовчазний погляд із холодом в очах.
І ви вже не думаєте, що вам потрібно. Ви просто намагаєтесь уникнути конфлікту, заспокоїти, не спровокувати, піти на поступки, аби тільки минулося. Та в цьому і суть маніпуляції страхом. Вас не б'ють, але вам страшно. І кожного разу ви втрачаєте частинку себе, поступаючись, тільки щоб зберегти мир. Стоїки казали: ми боїмося не самої ситуації, а нашого уявлення про неї. Маніпулятор це знає. Він натискає на болюче, грає на вашому уявленні про те, що буде далі. І поки ви боїтеся, ви слухаєтесь, а він керує. Запам'ятайте, там, де є страх, немає любові, є контроль. І це вже не стосунки, а залежність. Тепер, коли ми розпізнали найпоширеніші тактики, головне питання – як не втратити себе, коли інші намагаються вами керувати? Перший крок – психологічна дистанція. Маніпуляція завжди про емоції. Вона працює тільки тоді, коли ви миттєво реагуєте. Починаєте виправдовуватись, захищатись, злитись. Навчіться робити паузу. Навіть одна секунда тиші повертає вам контроль. Другий крок – усвідомлення своїх меж. Якщо ви не знаєте, де закінчується ви і починається інший, ви завжди будете у вразливому становищі. Сформулюйте свої «можна» і «не можна». Зробіть це не для інших, а для себе. І третє – не стати самим маніпулятором. Люди, які роками жили під тиском, часто мимоволі копіюють ці схеми. Яскравий життєвий приклад, коли дорослі мимоволі переносять токсичний сценарій стосунків із дитинства в своє доросле життя. Пам'ятайте, сила не в тому, щоб перемогти інших. Сила в тому, щоб не втратити себе. Якщо вам цікаво більше подібних життєвих ситуацій і практик, ознайомтесь із нашим плейлистом про стоїцизм і стосунки, підказка з'явиться на екрані. Там ви знайдете ще більше стратегій, як захищати себе і при цьому залишатися людиною. Маніпуляція – це недобросовісний, але один з багатьох способів впливу на інших осіб і їх рішення. Але метод працює лише тоді, коли ми не усвідомлюємо себе. А коли вміємо розпізнати, ми можемо зробити правильний вибір. Напишіть у коментарях, яку тактику маніпуляції ви зустрічали найчастіше.
Це допоможе іншим побачити себе і більше не потрапити в пастку. І, звісно, поставте вподобайку, підпишіться на Філософію дії, щоб не пропустити наступне відео. Ми готуємо ще глибші теми з практикою, яка допомагає щодня.